Всім привіт! З вами Rezina C C. Сьогодні я розповім про дуже класні шини корейського бренду. Поїхали! NEXEN N Blue H D Plus – це літня шина для легкових автомобілів, розроблена для комфортної та безпечної їзди містом та трасою. У цієї шини відмінне співвідношення ціни та якості. Хороше зчеплення на сухому і мокрому асфальті, досить тиха і комфортна для свого класу. Для кого ж вона підійде? Водіям, яким важливі комфорт і безпека без переплати. А ось NEXEN N Fera S U один – це літня шина, розроблена для спортивних автомобілів. Вона забезпечує відмінне зчеплення, курсову стійкість і керованість на високих швидкостях, особливо на мокрому асфальті. За рахунок жорстких бічних блоків впевнена керованість у поворотах. Два жорстких центральних ребра підвищує курсову стійкість, а спеціальна гумова суміш надає низький рівень шуму та комфорт. Кому підійде? Водіям, у яких спортивний стиль водіння. Якщо ви хоч один раз купите такі шини, то вони залишаться у ваших серцях надовго.